Коли я була дитиною, у мене була велика уява. Тоді ще не було технологій, і у нашому домі навіть не було телевізора. Мама не хотіла, щоб ми сиділи цілими днями перед ним, як це робили інші сім'ї. Тож у тебе були лише ти і твої ідеї. Треба було вигадувати, як себе розважити. Іноді це означало спіймати власну тінь. Я бігала подвір'ям, дивилася, як вона витягується і ковзає попереду мене. Здавалося, якщо я побіжу ще швидше, зможу наступити на неї і втримати. Це ніколи не спрацьовувало, але мені подобалось переслідування. І, мабуть, у цьому щось є, бо через роки я все ще біжу. Тільки тепер тінь інша, вона вже не на землі, вона в голові. Ідея щасливого життя, версія мене, яка вже все зрозуміла. І як і колись, коли здається, що я ось-ось її наздожену, вона знову вислизає вперед.
It's a new day for a high. It's another day to thrive.
Кажуть, інвестиції оцінюють за тим, який прибуток вона дає. Але для мене це слово завжди було непростим. Я маю справу з грошима щодня, а оренда, покупки, дрібниці, і це легко, бо це логічно, обов'язково. А от інвестиції звучать зовсім інакше. Ніхто не змушує тебе це робити, ніхто не перевіряє дедлайни, є тільки ти і цей тихий момент, де потрібно вирішити, чи готова ти зробити ставку на саму себе. Іноді це гроші, іноді час, енергія, сміливість. І саме це валюта, яку ніхто не повертає. З грошима все просто. Плачу за оренду, маю де жити, плачу за каву, маю 5 хвилин спокою. А от це, що якщо мені не сподобається? Що якщо я почну і зрозумію, що це не моє? Я не хочу застрягти лише тому, що вже заплатила. Але, мабуть, саме це і є інвестиція. Не гарантія, а ризик, ціна можливості дізнатися. Бо інвестиція – це не про впевненість, це про рішення. Навіть якщо все піде не за планом, це все одно варте того. Бо хоча б знатимеш, що спробувала.
Ooh, yeah. I've been all around the world. Yeah. Every city, every place.
І, можливо, саме так перестаєш бігати за тінню. Не ловиш її, а дозволяєш іти поруч.
Always been a restless girl.
Отож ми тут. Залишився ще один платіж, і 1 листопада я почну навчання.
But now there's the wind of change. I've never ever felt this way.
Сподіваюся, мені сподобається ця подорож.
Longing for you, pick up the phone.
Може, тінь і далі буде вислизати вперед.
Catching a flight, I'm coming home.
Але цього разу, я надіюсь, я біжу в правильному напрямку.
Back to the place I've always known.